Висадив з маршрутки учасника АТО, бо в салоні вже була достатня кількість пільговиків. Інцидент між атошником та водієм 21-ї маршрутки стався цього тижня. Колишній військовий не став перечити. Про неприємний випадок повідомив місцеву владу. З його слів, чоловік їхав до міського кладовища. Вирішив скористатися 21-м маршрутом, який саме курсує в даному напрямку. Дістатися до запланованого пункту висадки цією маршруткою йому не вдалося.
Це ще адекватний учасник бойових дій позвонив. Ви це повинні зрозуміти. Інший би просто його там це. Він мені позвонив, каже, та ми можемо зараз з хлопцями зібратися, його роздерти. Але він, ну, пішов по лінії, ну, є влада, є.
Це не перший випадок, коли перевізники громадського транспорту ігнорують права ветеранів непроголошеної війни на сході України. Свого часу учасники АТО гуртом відстоювали власні пільги, зокрема і безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Такі суперечки, як правило, завершуються звільненням водіїв з роботи. Проте досі трапляються нахабні перевізники. Учасники АТО переконані, карати в першу чергу потрібно саме власників маршрутів, а не кермувальників.
Я би поступав трошки радикальніше з ними. Я думаю, що коли вже ми хоч один бус цей перевернемо або поріжемо колеса, щоб майбутнє, бо так ми розуміємо, що це є шофера, а ці всі компанії, які виграли тендери на перевозку, вони мають якусь профілактичну роботу провести.
Мерії щодо цього інциденту дотримуються жорсткої позиції. Переконані, люди повинні знати горе водія в обличчя. Це стане наукою і для інших перевізників.
В газету його, де живе, щоб його рідні тішилися, що у них такий герой, який висаджує інвалідів війни з маршрутки. І, напевно, він не приїхав, да? З Бердянська, напевно, там, чи ще звідкись.
Даний маршрут обслуговує перевізник Олексюк. Прикрий інцидент називає непорозумінням. Водія наразі відсторонено від роботи, ведеться внутрішнє розслідування.
Нам, звичайно, неприємно, що стався такий інцидент. Ми проводимо з водіями бесіду і не раз, щоб такого не допускали. Це якесь непорозуміння сталося, або трохи водій не розчув добре, як назвав мужчина своє яке посвідчення чи ще щось. На даний момент ми йому винесли сувору догану і відсторонили тимчасово від роботи. А надалі будемо бачити, ми розслідуємо цей інцидент, хочемо знати, як там що насправді сталося.
Пільги для учасників АТО регламентує закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та про статус ветеранів та гарантії їх соціального захисту. Цими документами також передбачено, що військовослужбовці мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті при пред'явленні відповідного посвідчення. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.